Вітаю! Сьогодні поговоримо про поняття функції. Щоб зрозуміти суть цього поняття, достатньо запам'ятати одне слово – залежність. Функція – це і є залежність. Одна змінна залежить від іншої. В даному випадку е, змінна y залежить від x. Записуємо таким чином. Y – це функція від х. X називається незалежна змінна або аргумент, а y – залежна змінна або значення функції. Що перше ви маєте вміти робити? Ви маєте вміти знаходити значення функції. Нехай у мене є функція x плюс х квадрат. І я попрошу знайти значення, якщо, значення функції, якщо аргумент, тобто х дорівнює два. Тоді y буде дорівнювати. Що ми робимо? Ми замість х підставляємо значення, в даному випадку це два. два додати два в квадраті. Рахуємо. Спочатку два підносимо до квадрату, це чотири, і додати два – шість. Або друге завдання. Знайти значення цієї ж функції, якщо значення аргумента дорівнює мінус три. Шукаємо тоді відповідне y. Дивіться, в цьому і суть залежності. Х ми обираємо, а від х вже утворюється y. Ось тут прослідковується, що y залежить від х. Ну, а тепер, власне, підстановка. Знову замість х ставлю мінус три, додати мінус три в квадраті. Спочатку підносимо до квадрату мінус три в квадраті буде дев'ять. Квадрат парна степінь, мінус пропадає. А тепер мінус три додати дев'ять, маємо шість. Ну і нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює, дивіться, нуль плюс нуль в квадраті, це одразу буде нуль. Ось так ми знаходили значення y, якщо функція записана таким чином. А що будемо робити, коли функція записана ось так? F від x дорівнює корінь із х мінус вісім. І я вас попрошу знайти значення функції, коли х дорівнює нулю. Дивіться, як записано. F від нуля.
Такий запис також можливий, щоб ви зрозуміли, що це фактично та ж сама дія, що ми виконували, але розшифровуємо. Дивіться, f від x маємо вираз. А тепер нас просять знайти f від нуля. Це нас просять замість х поставити нуль. Ставимо корінь із нуля мінус вісім. Корінь із нуля – це нуль, мінус вісім буде мінус вісім. Ну, давайте ще знайдемо f від шістнадцяти. Так, підставляємо. Корінь із шістнадцяти відняти вісім. Корінь із шістнадцяти маємо чотири. чотири мінус вісім буде мінус чотири. Це перше, що ви маєте вміти робити. Знаходити значення функції, коли відомо значення аргумента. Ще раз повторю, х – це є аргумент функції, а y – це значення функції, або f від x – це все значення функції. А якщо я вас попрошу знайти f від мінус одного, і хтось, можливо, спробує почати підставляти, але зразу згадуємо, підкореневий вираз не може набувати від'ємних значень. Отже, у нас дилема. Виходить, що для мінус одинички ця функція не існує. Це означає, не для всіх значень х існує ця функція. І так ми плавно переходимо. Тобто в даному випадку y ми не будемо шукати, тобто значення в цій точці не існує, це пуста множина. Нема в цій точці значення функції. До чого я веду? Що переходимо до поняття область визначення. Областю визначення називаються всі допустимі значення х. Що означає допустимі? Такі ікси, щоб функція, власне, існувала. Так ось уже ось мінус один в цю область визначення не входить. І тоді питання постає, а як же шукати цю область визначення, щоб знайти, які ікси підходять, а які не підходять? Для яких функція існує, для яких не існує. Можливо, вона деякі функції для всіх іксів підхо-, всі ікси підходять. Це, цим ми займемося в наступному відео, яке так і буде називатися «Область визначення». А поки я зазначаю основне. Область визначення – це всі значення ікса або аргумента, всі допустимі значення. А область значень – це всі значення y, тобто всі значення функції. Ось якось так.